Ми дійсно зараз спостерігаємо з колегами підвищення кишкових інфекцій. Ми за клінічними симптомами не можемо зараз сказати, це отруєння або це вірусна кишкова інфекція, але дійсно кількість звернень з блюванням, діареєю, нудотою, лихоманкою, вона підвищилася. Вони зараз штурмують кабінет невідкладної допомоги купи сімей з дітьми. Стосовно вірусних інфекцій, дитина може, наприклад, сходити на море, да, після купання в морі через декілька днів або на наступний день може також підвищити температура і початися блювання. Але там наразі, ну, там приєднується діарея ще. Якщо ми починаємо спочатку з виникнення симптомів, вони можуть декілька днів тривати. Що я маю на увазі? Якщо ми вчасно починаємо лікувати, вони можуть тривати 1-2 дні. Але якщо лікування затягується і вже п'ятий-шостий день у дитини продовжується блювання, або є рясна така діарея кожен день, то тоді ми пропонуємо госпіталізацію і там потрібно вже стаціонарне втручання, тобто стаціонарне лікування. Стосовно лікування, однозначно це має контролювати лікар, особливо якщо ми кажемо про дітей до року, тому що в них зневоднення може бути дуже важливим симптомом, яке може призвести однозначно до госпіталізації. Стосовно, якщо ну, батьки не можуть вже контролювати симптоми навіть з лікарем амбулаторної медицини, тобто амбулаторної допомоги, то так, ми рекомендуємо госпіталізацію з внутрішньовенним введенням ліків.